Кластер 5. Форматування таблиць. Таблиці є одним з найскладніших елементів роботи з текстовими документами, тому що таблиці дуже часто не вміщаються у нас в сторінку і іноді взагалі виглядають дуже некрасиво. От дивіться, як текст написаний десь у правого бортика, щось йде вверх, щось йде вниз. Ну, зовсім некрасива таблиця. Для того, щоб таблиці стали красивими, існують спеціальні інструменти роботи з таблицями. Де вони знаходяться? Макет. От тут все, що ми маємо про роботу з таблицями. Але перед тим, як іти до макета, нам треба прибрати оці от відступи з абзаців. Ми можемо кожен відступ от таким чином пересувати, але це неефективно, тому що у нас, дивіться, скільки у нас цих строчок, і в кожній строчці, а ми ще не знаємо, скільки там стовпчиків у нас. Далі йдуть ці стовпчики. В кожному стовпчику треба зробити так, щоб цих відступів не було. Друге, нам не подобається, дуже погано в таблиці виглядають от такі пропуски між строчками. Якщо вони в тексті виглядають нормально, то міжстрочні інтервали в таблиці виглядають дуже некрасиво. Тому ми йдемо спочатку в меню абзац, <clears throat> убираємо, виділяємо, пробачте, виділяємо, як завжди, перед тим, як працювати з якимось елементом, треба комп'ютеру указати, з чим ви працюєте. Виділили таблицю. Це легко зробити натисканням на хрестик. Іноді цього хрестика не видно. От загубився цей хрестик і ніяк не появляється. Тоді інший варіант: клацнули в таблиці, в якоїсь клітинці, неважливо в якій, макет, виділити, виділити таблицю. Все, у мене виділилася вся таблиця. Тепер, коли я виділила всю таблицю, я повертаюсь на абзац, меню абзац, і прибираю перша строчка, у мене немає відступу. Все, я його обрала, немає відступу. Далі, після абзацу 10 пікселів, які у мене стоять стандартно, і у вас вони стоять стандартно, замінюю на 0. І міжстрочковий інтервал одинарний. От, у мене вже <clears throat> текст став красивіше.
Не зрозуміло, чому у мене не обрався міжстрочковий інтервал, тому що у мене от помилково клацнуло отступ. Немає міжстрочкового інтервалу, все, немає. От, я його обрала. Тепер великий шрифт в таблицях можна робити, тільки якщо таблиця маленька і вона вся поміщається у вас у видимій частині листа. Звичайно, що 22-й шрифт – це завеликий шрифт, я його змінюю, я можу вибрати, ну, от тут. Вибираю зазвичай 12-10. Якщо у вас документ написаний 14 шрифтом, то вибираю 12, якщо підходить. А якщо таблиця завелика, можна вибрати 10 і навіть 8 нормально виглядає в таблиці. Не буде у вас ну, якогось такого особливого дисонансу між загальними буквами і буквами таблиці. Ну і далі нам треба тепер працювати з таблицею. Я не знаю, скільки тут ще у мене строчок. Вони у мене не закінчуються. От я не бачу кінця таблиці. Кінець таблиці має бути от таким, і далі синє. Немає синього, значить, далі йдуть ще строчки. Я йду в макет. І перше, що я роблю, це автопідбір по ширині вікна. По ширині вікна. Не по змісту, а по ширині вікна. Дивіться, що у мене одним клацем я зсунула таблицю всю у видиму частину мого листа. Ну, а далі вже я працюю з розміщенням тексту в таблиці. Звичайно, краще, щоб його перша строчка була посередині. Якщо у мене, дивіться, нерівна кількість інформації в кожній строчці, я теж можу посередині поставити. Таким чином у мене не буде великих там відступів, але в деякі моменти це незручно, і я можу посунути все до верхньої частини листа. Не дуже зручно виходить. Тут велика кількість тексту, тут менше, а тут зовсім мало. А ширина ячейок у мене неправильна, не така. Що я можу зробити? Або можу вирівняти ширину можна от тут ширина, і я отут можу її вирівняти, ширину стовпчиків. От, дивіться, висота стовпчика, ширина стовпчика я виділила. І тільки виділити треба всю таблицю, інакше у мене ширина тільки нижніх стовпчиків виділиться. І я отут підбираю ширину стовпчиків. Дивіться, я при першому класі у мене все взялося до найменшої ширини. Тепер я починаю стрілочкою вгору.
Не хоче у мене ще стрілочка вгору. Ладно, я спробую підібрати по 4 сантиметра мало, по 5 сантиметрів зараз подивимося, вже краще. Дивіться, вже у мене краще табличка виходить. Ну і тепер мені більше подобається, щоб це було, ну, так, як треба, тобто, щоб все було по ширині сторінки. Я повертаюсь на головну сторінку і зсередини переміщую не направо, а на ширину сторінки. Пробачте, у мене не дуже добре це видно, от, по ширині сторінки, щоб у мене не висіли оці праві строки. Але якщо у нас якийсь дуже структурований текст, то іноді є сенс зробити просто у лівого краю сторінки, тоді у нас не буде оцих от розривів всередині текста. От таким чином ми працюємо з таблицею. З таблицею ми можемо, в принципі, змінювати ширину стовпчиків вручну. Для цього ми можемо просто натиснути на от таку ну, границю таблиці і посунути її. Якщо не виходить її посунути тут, можна її совати отут. Отут можна совати. Отут краще чому? Тому що у мене тоді не змінюється ширина інших ячейок. У мене змінюється тільки оця комірка, яку я совую. Ну, я зараз розсунула так, що у мене приблизно вирівняла, що у мене приблизно однакова ширина, висота кожного стовпчика. Ну і красива таблиця. Ну, а далі все, як ми форматуємо текст, кому що подобається. Нагадую, що ми можемо окремі комірки таблиці заливати окремим кольором. Це не маркер, а окремий кольор — це отут ведерко з фарбою. І от я можу позаливати, яким кольором мені більше подобається. Щось сильніше, щось. Якщо у мене немає такого кольору, який мені хочеться, отут інші кольори. Тут можна совати по спектру. Тобто я можу, дивіться, у мене зараз все, куди б я не сунула, виходить чорний квадрат отут Малевича. Щоб цього не було, дивіться, отут от маркер інтенсивності у мене опущений, я його піднімаю. І тепер, коли я буду совати по кольорам, у мене цей маркер не буде чорний, цей квадратик не буде чорний. От я зафарбувала так, як я хотіла.